Вітаю, колеги! У цьому відео ви дізнаєтесь, як знайти технічні регламенти, які застосовуються для підтвердження відповідності вашої продукції, та як визначити основні вимоги до продукції. На першому кроці робіт по підтвердженню відповідності продукції в Україні необхідно з'ясувати, які вимоги законодавства є застосовними до певного продукту підприємства. Однак необхідно мати на увазі, що технічні регламенти встановлюють вимоги до певних категорій продуктів, а не конкретного продукту. Таким чином, вам необхідно з'ясувати, яке законодавство є застосовним і які конкретне положення законодавства поширюються на конкретний продукт підприємства. На жаль, немає жодного ресурсу, який би давав повну інформацію щодо всіх українських технічних регламентів, які можуть застосовуватися до вашої продукції. Тому ми рекомендуємо вам почати свій пошук з сайту Access to Markets. Введіть у поля код свого товару. Наприклад, вісімдесят чотири п'ятдесят одинадцять дев'ятнадцять побутова пральна машина, а також назву країни відправлення та призначення. І у розділі «Вимоги до імпорту», вкладка «Специфічні», ви знайдете приблизний перелік директив з безпеки Європейського Союзу, потенційно застосованих до цього товару. Детальніше про роботу даного ресурсу ви можете дізнатися, подивившись наш відеоурок «Як визначити вимоги до товару. Ринок Є С». Далі ми зводимо потенційно застосовані для вашого товару європейські директиви про безпеку або технічний регламент до таблиці. На жаль, в Україні аналогічна довідкова служба відсутня. Але скориставшись даними у лівому стовпчику, порівнюючи ці дані з результатами пошуку у мережі інтернет, ви зможете з'ясувати, які нормативно-правові акти України визначають технічні регламенти, що є застосовними до певного продукту. Виходячи з того, що українське законодавство багато в чому приведено у відповідність до європейських директив з безпеки, знайдемо відповідні українські технічні регламенти. Щоб визначити українське законодавство для вашого продукту, ви можете скористатися порталом Дія, завантаживши з розділу «Головна сторінка розпорядники Міністерства економіки України. База даних про технічні регламенти» Excel-файл з переліком українських технічних регламентів. В чому зручність використання цього реєстру? В тому, що тут одразу можливо визначити відповідність українських регламентів європейським директивам, які ми знайшли раніше. Наприклад, технічний регламент безпеки машин та його відповідність європейській директиві про безпеку машин. Цю ж роботу можливо виконати, скориставшись ресурсом «Автоматизована система технічні регламенти». Але тут доведеться шукати за схожістю назви та відкриваючи характеристики регламенту, перевіряти його відповідність європейській директиві.
Отже, знаходимо технічний регламент безпеки машин та бачимо його відповідність Європейській директиві про безпеку машин. І ось, скориставшись одним з цих ресурсів, ми отримуємо законодавство України, яке буде застосовано до вашого продукту. Потрібно зазначити, що ще не прийняті усі технічні регламенти, які відповідають європейським директивам. Тому у деяких випадках у вашій таблиці українського законодавства можуть залишитися прогалини. Однак, як я вже казав на початку, жоден з ресурсів не дає вичерпного переліку технічних регламентів, що застосовуються до вашої продукції. Тому рекомендуємо переглянути весь перелік технічних регламентів та проаналізувати, які з них також можуть застосовуватися до вашої продукції. Крім цього, гарний спосіб перевірити себе – це пошукати в мережі інтернет декларації відповідності аналогічних товарів інших виробників та подивитися там відповідності яким технічним регламентам вони декларують. Наступним кроком після визначення технічних регламентів, які є потенційно застосованими до вашої продукції, вам необхідно проаналізувати їх з метою визначення, чи дійсно ваша продукція належить до сфери застосування цих актів та які суттєві вимоги необхідно виконати. Навіть якщо на перший погляд технічний регламент виглядає таким, що стосується продукції виробника, це не завжди насправді так і є. Зазвичай технічний регламент має визначену сферу застосування в плані продукції або категорії продукції, які підпадають або не підпадають під дію цього технічного регламенту. Часто сфера застосування регламенту приведена у додатках до нього, а інколи чітко визначається в основному тексті його статей або навіть у його назві. Наприклад, у нашому випадку до побутової пральної машини вимоги технічного регламенту безпеки машин не будуть застосовувати, тому що електроприлади побутового призначення не належать до сфери діяльності цього регламенту. Отже, не всі з визначених вами регламенти будуть застосовані до конкретного продукту підприємства. Після того, як ви визначили технічні регламенти, необхідно з'ясувати, які конкретні суттєві вимоги застосовуються до певного продукту підприємства. Необхідно пам'ятати, що технічні регламенти встановлюють вимоги до споживчих якостей груп продуктів, а не окремих товарів. Суттєві вимоги зазвичай пов'язані з охороною здоров'я та безпекою користувачів, зазвичай споживачів та працівників, але можуть включати та інші вимоги, наприклад, захист власності, обмеженість ресурсів або захист довкілля.
Суттєві вимоги визначають результати, які мають бути досягнуті, або ризики, які мають бути враховані, але не визначають технічне рішення для цього. Точне технічне рішення може бути надано стандартом або іншими технічними специфікаціями на вибір виробника. Ця гнучкість дозволяє виробникам самостійно обирати спосіб виконання суттєвих вимог. Як ми побачили раніше, до конкретної продукції одночасно можуть бути застосовані кілька технічних регламентів. Тому для того, щоб охопити відповідні громадські інтереси, повинні застосовуватися суттєві вимоги усіх цих актів. Кожен технічний регламент наводить перелік таких суттєвих вимог у різних місцях. Наприклад, деякі акти наводять такі вимоги у додатках, у той час як інші у статтях в основному тексті. Тому виробник, щоб знайти перелік суттєвих вимог, повинен проаналізувати кожний потенційно актуальний регламент. Однак не всі суттєві вимоги, перелічені у кожному нормативному акті, будуть застосовані до конкретного виробу, тому що технічний регламент зазвичай охоплює категорії виробів, а не конкретний продукт. Наприклад, технічний регламент безпеки машин включає в себе близько трьохсот п'ятдесяти суттєвих вимог, і ви можете, наприклад, звести їх в таблицю, проаналізувати та відібрати ті, які відносяться до вашої конкретної продукції, проставив напроти кожної вимоги так або ні. Таким чином, ви самостійно з'ясуєте, які конкретні суттєві вимоги з усього переліку, наведеного в кожному технічному регламенті, стосуються вашого продукту. І надалі ви будете працювати з цим переліком вимог при оцінці ризиків вашої продукції. Щоб дізнатися про інші кроки щодо підтвердження відповідності, дивіться наші інші відеоуроки. Бажаю вам успіхів на шляху підтвердження відповідності вашої продукції.